Ні Велика Вітчизняна, ні післявоєнний голод та розруха не зламали бойовий дух Георгія Мандровного, гвардії полковника у відставці, голови Ради ветеранів Стаханова, депутата міської ради та почесного громадянина міста. На більшості святкових заходів лунала його по-армійськи дисциплінована промова. Сьогодні стахановчани проводжають військового у останній путь. Завжди підтягнутий та стрункий. На заходах любив промовляти до аудиторії гучно, чітко і з закликом. Таким запам'ятають назавжди Георгія Васильовича Мандровного друзі, колеги, однополчани. Серед чималого переліку нагород 20 державних, 10 почесних знаків, зокрема орден за мужність третього ступеня, медалі за войовничу доблесть, за перемогу над Німеччиною, є й почесні знаки Росії та України. Мандровний – лауреат всесоюзного конкурсу пісні. З 44 по 45 роки боєць винищувального батальйону військ НКВС, учасник бойових дій. У післявоєнні роки служив у військово-повітряних силах СРСР. Пройшов шлях від курсанта авіаційного училища до заступника начальника політичного відділу, заступника командира ракетно-ядерної бази. На громадську та заупокійну панихиду труну привезли до Палацу культури, де всі охочі змогли попрощатися. Людей прийшло чимало. Кожен віддав данину пам'яті цій людині.
Сегодня мы провожаем последний путь человека, который всю свою жизнь имел активную жизненную позицию. Тяжело говорить сейчас, и голос дрожит может, но этот человек всегда вдохновлял надежду. Этот человек всегда боролся и отстаивал интересы ветеранов войны и ветеранов труда. Он уделял огромное внимание воспитанию, патриотическому воспитанию нашей молодежи. Всего себя он отдал служению Отечеству и сделал это с чистой совестью.
У Стаханові плідно працював Георгій Васильович на ниві викладача воєнних дисциплін. Далі працював інженером на машинобудівному та вагонобудівному заводах. А більше 10 років тому запропонували йому стати головою Ради ветеранів.
Георгий Васильевич, ветеран вооруженных сил. Я как ветеран вооруженных сил знаю его путь, его работу. Здесь много сказано было правдивых, точных слов его жизненного пути.
Окрім громадської діяльності, Мандровний був і депутатом міської ради. Відстоював питання соціально незахищених верств населення. Проводили у останню путь урочисто. Благочинний Стахановського округу відправив панахиду. Поховали Георгія Васильовича на 36-му міському цвинтарі поруч із дружиною.